من لم ي... من لا يؤمن
Той, хто не вірить, що Христос живий зараз,
بأن المسيح حي الآن وليس فقط قبل ألفين سنة،
а не лише дві тисячі років тому,
ومن لا يؤمن بأنه يحييه شخصيا شخصيا مع عائلته وأولاده،
і той, хто не вірить, що Він особисто оживив його разом з його родиною та дітьми,
هذا يكون قد قال أن المسيح ورد ذكره في الكتب.
така людина сказала б, що Христос згадується лише в книгах. Але Христос не в книгах.
المسيح ليس في الكتب، هو في أمعائكم، في قلوبكم، في عيونكم.
Він у вас, у ваших серцях і у ваших очах.
إن لم تتقبلوه سيكون إنسانا مات منذ ألفين سنة.
Якщо ви не приймете Його таким, Він буде людиною, яка померла дві тисячі років тому.
المسيح حي.
Христос живий.
فهموا ذلك،
Зрозумійте це.
تعمقوا في ذلك، عيشوا من ذلك،
Замисліться над цим. Живіть з цього,
تكون لكم الحياة.
і життя буде вашим.